Вітаю, друзі! Сьогодні 17 лютого 2025 року поговоримо про Петра Порошенка. На початку відео я відразу хочу сказати про те, що я в 2019 році голосував на виборах президента за Петра Порошенка, а на парламентських виборах голосував за Європейську солідарність. Я досі залишаюся прибічником і Петра Порошенка, і Європейської солідарності, однак я не вважаю, що <clears throat> бути прибічником означає некритично ставитися до всього, що робить Петро Порошенко чи Європейська солідарність. Останнім часом мене дуже часто не влаштовує те, як вони діють. І тому я вважаю своїм навіть громадянським обов'язком про це говорити, для того, щоб вони прислухалися до мене як до одного із виборців своїх. І якщо вони поважають мій голос, якщо вважають мої аргументи раціональними, то щоб вони змінили стратегію. Тому що поки що я бачу, що вони займаються угодовством із Зеленським і компанією під патріотичними гаслами. Так от, сьогодні ми поговоримо про велике інтерв'ю Петра Порошенка, яке він дав Тетяні Ніколаєнко, журналістці Цензорнет. Я дам посилання у описі до цього відео на це інтерв'ю. Воно досить об'ємне, цікаве, багатогранне, обґрунтоване, раціональне, тому раджу вам його почитати. На даний момент часу там приблизно 35 тисяч переглядів цього інтерв'ю. Ну, як на мене, не дуже багато. Це інтерв'ю стосується кількох блоків питань. Ну, один з блоків – це накладення санкцій на Петра Порошенка, і, як він стверджує в інтерв'ю, йому вже заблоковано банківські картки, він вже не може розраховуватися ними під час придбання послуг чи товарів. І, відповідно, обґрунтовано, і я теж це підтримую, вважає ці санкції помстою Зеленського і зачищенням політичного поля. Я теж схиляюся до цієї думки, але Порошенко в інтерв'ю також детально роз'яснює по кожному із пунктів звинувачень, які стали приводом для введення цих незаконних санкцій, тому що Порошенко є громадянином України, санкції не можуть бути введені щодо громадян України, які перебувають на території України. Для цього у нас є слідство, для цього у нас є суд. І якщо Зеленський і компанія вважали, що Порошенко щось порушив, вони могли відкрити ще одне кримінальне провадження до тих 100, як знову ж таки стверджує Петро Порошенко в своєму інтерв'ю, які вже розслідуються, і довести цю справу до суду, і тоді Порошенко поніс би відповідне покарання. Фактично, цими санкціями Зеленський і компанія здійснили позасудову розправу із політиком Петром Порошенком.
І поза сумнівами, <clears throat> що це є незаконно, неконституційно і, можливо, навіть проявом певного політичного страху. Так от, що стосується контактів із Медведчуком, Порошенко пояснив, що він контактував з ним лише з двох приводів. Це повернення полонених і у разі, якщо необхідно були якісь контакти із адміністрацією Путіна, тому що сам Путін визначив Медведчука як єдиний канал комунікації, комфортний для нього. Тому, звісно, що Медведчук з цих питань він був контактером із російською стороною. Медведчук став впливовою політичною фігурою саме при Зеленському. При ньому він був обраний народним депутатом, став головою фракції ОПЗЖ чи як там. І більше того, не забуваємо, що саме Зеленський, проігнорувавши чинне законодавство та Конституцію, віддав у позасудовий спосіб Медведчука, який в Російську Федерацію, який таким чином уникнув покарання в Україні. Тобто Зеленський фактично врятував Медведчука від покарання в Україні, тому що не було завершено розслідування справи, вона не була передана до суду, і Медведчук не був засуджений за ті злочини, які він, ймовірно, вчинив. Тому він зараз є порядним громадянином саме завдяки Зеленському. Крім того, там згадується у санкціях, накладені санкції, вугільна справа. Порошенко теж детально роз'яснює, що він не має жодного відношення до цієї вугільної справи. При цьому закупівля вугілля здійснювалася на українських шахтах, які були зареєстровані в Києві. Так, вони знаходилися на окупованій території, однак це було українське вугілля. Я з цим категорично згоден. Там були певні зловживання, і кримінальне провадження було відкрите ще в 2016 році. І крім того, Порошенко згадує про те, що зауважує, теж дуже справедливо, про те, що йому закидають питання вугілля люди, які в 2020-2021 роках закуповували напряму російське вугілля з Кузбасу, закуповували російську електроенергію, зараз дозволили транзит нафти, продовжили транзитний договір на газ у 2019 році, на транзит газу. Тобто, фактично, Зеленський і компанія значно більш інтенсивно співпрацювала з Російською Федерацією, просувала її економічні інтереси, а вони закидають це Петрові Порошенку. Тобто, по санкціях там досить таки... Більше того, по санкціях, як стверджує Петро Порошенко, Зеленський і компанія навіть підробили документ, тому що вони виставили не той документ, який був ухвалений Радою національної безпеки і оборони. Тому це там ще й підробка документів з боку Зеленської компанії.
От, по санкціях це великий блок, там Порошенко все детально роз'яснив, і більше того, він сказав, що коли він ухвалював рішення про добудову Хмельницької атомної електростанції, то там планувалося монтування американських блоків. Мар'яна Безугла поширила відповідну інформацію, однак вона не вказала те, що там Порошенко планував, щоб домовитися з американцями, щоб вони за власний рахунок встановили американські блоки на Хмельницькій атомній електростанції. Тому, поза сумнівами, це був би, можливо, дорожчий, але значно більш якісний і більш корисний для інтересів України проєкт, ніж той, який просуває Зеленський і компанія, де взагалі немає бюджету на будівництво, де взагалі незрозуміло, непрозоро все відбувається. Там є явно, на мою думку, корупційна складова. От, є ще дві теми важливі, які підняв Порошенко в своєму інтерв'ю. Одна з цих тем – це вибори. Він назвав дату 26 жовтня 2025 року, коли Зеленський і компанія планують провести не лише президентські, але й парламентські і місцеві вибори. Посилаючись на те, що запущені певні процеси, які є непублічними, там, наприклад, розраховується кількість бюлетенів, яку слід надрукувати, там шукаються урни, даються вказівки керівникам виборчих дільниць, щоб вони подивилися, як зараз там ситуація з тим, чи готова виборча дільниця до потенційного проведення виборів. Я думаю, що це виглядає досить реалістично. Однак Порошенко сам стверджує про те, що він проти виборів. Я категорично не згоден з цією думкою Порошенка, тому що немає значення думка Порошенка, розумієте? При тому, що Європейська солідарність, умовно кажучи, політично себе замастила політичною кров'ю, підписавши спільний документ в грудні 2023 року в рамках ініціативи Жана Моне на Закарпатті, чи в листопаді, можливо, де всі фракції типу погодилися, що вибори треба провести через 6 місяців після скасування воєнного стану. Вибачте, ну, по-перше, це декларація, це не документ, який юридично є зобов'язуючим. І фракціям би треба було орієнтуватися все-таки на Конституцію і на законодавство України, і на принципи демократії. Тому що які підстави в громадян України коритися людям, повноваження яких завершилися? Немає жодних підстав. І тому немає значення думка Порошенка про те, що він проти виборів. Він може суб'єктивно бути і проти чого він хоче. Він повинен при цьому опиратися на певне законодавство і на Конституцію. Тобто це угодовство разом із владою, що я проти виборів. Можливо, в нього є якийсь особистий інтерес, чому він проти виборів. Наприклад, він не хоче балотуватися, чи він не вірить, що знову потрапить в Верховну Раду, чи він <clears throat> планує будувати якусь європейську кар'єру. Але стверджуючи так, Порошенко забуває про головне, про те, що він туди, у Верховну Раду, потрапив завдяки українським виборцям, таким як я.
завдяки нашим голосам. І повинен враховувати також і наші інтереси, а не лише свої і своєї політичної партії. От, тобто це другий блок такий про вибори. І третій блок про те, що зараз вони не випускають його з України, і фактично між адміністрацією Трампа і Зеленського немає ефективного діалогу. І це я теж вважаю, що це є правда, що фактично через Єрмака цей діалог побудувати неможливо, через Міністерство закордонних справ, схоже, цей діалог неефективний. І фактично через особливості особи Трампа, якщо немає діалогу з його адміністрацією, якщо не доносяться меседжі і бачення України щодо мирного врегулювання, то відповідно ці принципи будуть сформульовані якимось іншим. В цьому проблема. І я вважаю, що це дуже серйозна проблема. І я вчора теж записував відео про те, що Україна фактично демарш зробила щодо перемовин Сполучених Штатів і Російської Федерації, це повна дурня і шкода національним інтересам України, тому що Україна повинна бути і вимагати, це вже інше питання. Погодилися би дві сторони, Сполучені Штати і Російська Федерація, чи ні, це вже інше питання. Але публічно Україна повинна вимагати бути присутньою на будь-якому майданчику, де проводяться перемовини про Україну. Тому що у такий спосіб ми можемо вплинути на розвиток ситуації. А якщо ми просто говоримо, що ні, ми такі круті, нема про що говорити, то, вибачте, всі рішення розроблять замість нас і поставлять нас перед фактом і змусять з ними погодитися. От, тому це такий третій блок. В загальному це дуже цікаве, дуже пізнавальне інтерв'ю Петра Порошенка. Дуже прикро, на жаль, що в цьому інтерв'ю немає про інтереси людей і про їхні права, які треба захищати. Взагалі нічого. Там дуже багато сконцентровано на Порошенкові, на Зеленському, однак про людей там немає. Там немає про захист Конституції і правопорядку в Україні, що ми воюємо, Збройні сили воюють України за захист Конституції України, за нашу державу, за демократію. А демократія – це змінність влади, це вибори, це свобода слова. І Європейська солідарність, яка знаходиться у парламенті, і Петро Порошенко, як голова фракції Європейської солідарності, повинні захищати перш за все це. А не тому, що останнім часом в мене складається враження, що Європейська солідарність існує лише для того, щоб захищати інтереси Петра Порошенка. А Петро Порошенко існує для того, щоб піаритись на тому, що він є керівник партії Європейська солідарність. Ви забуваєте, шановний Петро Олексійовичу і депутати Європейської солідарності, про те, що вас туди обрали виборці, звичайні громадяни України, інтереси яких ви повинні перш за все захищати. Не Порошенка, так як ви заблокували засідання Верховної Ради і політично підставилися під політичний удар, що ви перешкоджаєте парламентаризму в Україні.
Якщо ви хотіли блокувати трибуну, то треба було спочатку, щоб засідання почалося, треба було поставити запитання урядові. А вже після того, якщо вам так дуже хотілося, можна було заблокувати трибуну і потрапити у новини. Але, підводячи підсумки, я раджу прочитати це інтерв'ю Петра Порошенка, тому що воно теж може свідчити про виборчі амбіції Петра Олексійовича і теж може бути публічною декларацією цих політичних амбіцій. Слава Україні!